Ця програма дасть можливість як ветеранам, військовослужбовцям та, та членам їх родин отримати таку підтримку, де вони зможуть посилити свій бізнес, знайти ті знання, які необхідні.
Також буде можливість отримати супергрант, це для початківців один мільйон гривень, а для досвідчених підприємців два мільйони гривень на розвиток власної справи.
Підтримка та нові можливості для власної справи. У Бучі стартує другий сезон освітньо-грантової програми «Траєкторія», створеної для ветеранів та родин військовослужбовців. Заявки на участь у програмі «Траєкторія» можуть подати батьки, сестри, діти та дружини. Наразі триває пошук та відбір учасників зі всієї України. Безкоштовне навчання починається з першого квітня та буде тривати впродовж двох місяців.
Цей час буде дуже насиченим, адже учасників чекають онлайн-лекції від топ-спікерів національного рівня, також чекають щотижневі зустрічі в центрі «Дія.Бізнес» у Бучі. Ми запрошуємо найкращих спікерів, експертів своєї ніші. Це будуть різні лекції та менторські сесії з формування бізнесу, фінансового менеджменту, маркетингу, цифровізації, також навіть штучний інтелект та способи автоматизації.
Програма передбачає дві категорії учасників – початківці, які ще не мають власного бізнесу, та досвідчені підприємці, які прагнуть масштабувати свою справу. Навчання складатиметься з онлайн-лекцій двічі на тиждень і офлайн-занять у місцевих центрах до двадцяти учасників.
На учасників чекають менторські сесії. Ми вже відібрали менторів, які мають бойовий досвід, які мають і розуміються на психології роботи з ветеранами і сім'ями військовослужбовців. Вони будуть розбирати кейси кожного учасника, щотижня опрацьовувати домашні завдання, розуміти, як імплементувати отримані знання в їх бізнес.
Нагадаємо, пілотна програма для ветеранів «Траєкторія один» стартувала минулого року на базі центру «Дія.Бізнес» у Полтаві та проходила онлайн, залучаючи підприємців з усієї України. Цього року проєкт вийшов на національний рівень, охопивши одинадцять міст. Як зазначила керівниця центру Анна Страховська, цей проєкт особливо цінний для жителів Бучанського району, адже вони мають можливість пройти навчання у зручному форматі.
У нас відбувається багато бізнес-заходів, освітніх проєктів. Наприклад, такі акселераційні програми у нас проходять дуже часто для різної аудиторії. Були такі заходи, де приходили жінки, чоловіки, які пішли захищати Україну, знаходяться на фронті, і жінки залишились один на один з викликами, наприклад, проєкту, бізнесу, які вони разом вели. Тому ця програма дасть можливість як ветеранам, військовослужбовцям та, та членам їх родин отримати таку підтримку, де вони зможуть посилити свій бізнес, знайти ті знання, які необхідні.
Окрім навчання, учасники мають шанс отримати фінансову підтримку на розвиток власної справи. Загальний грантовий фонд програми «Траєкторія два» – двадцять мільйонів гривень.
Переможців із учасників навчання обиратимуть на онлайн-пітчингу. Для отримання гранту учасники повинні ходити на всі заняття, виконувати домашні завдання і потім вразити своєю ідеєю поважних членів журі.
З усієї України отримують понад сорок чотири учасники фінансування в діапазоні від двохсот до чотирьохсот тисяч гривень. А також буде можливість отримати супергрант, це для початківців один мільйон гривень, а для досвідчених підприємців два мільйони гривень на розвиток власної справи.
Для участі у програмі «Траєкторія два» необхідно заповнити аплікаційну форму на сайті. Ключовим елементом для відбору учасників є презентація, яка мала демонструвати бізнес-цілі, стратегію, кроки для реалізації ідеї та зможе зацікавити незалежних менторів. За результатами оцінок буде сформовано список учасників проєкту. Дедлайн подання заявок – двадцять третє березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Бучі спеціально для «Media Poglyad».